Раз, два, три, хлопці з лісу. Добрий вечір, в ефірі кулінарне шоу «Хлопці з лісу». Сьогодні ми будемо знову їсти на камеру, а ви будете на це дивитися. Раніше в наших відео вже було доволі немало сухпайків різних армій, різних народів світу. У нас був японський, у нас був французький. Тоді можна її, в принципі, досить непогано. У нас була навіть паляниця, але на Ютуб вона не попала, вона десь була в нас в Інстаграмі, десь загубилася в сторісах. Були також із країн Балтії сухпайки. Був, звісно, український, був також трофейний російський. Але більше їсти я його не буду, тому що мені реально стрьомно. Майже весь раціон надибаних нами сухпаїв так чи інакше складався із консерв. Сьогодні ми поговоримо про альтернативу класичним сухпаям – сублімовану їжу на прикладі продукції українського бренду «Славна страва». Сублімовані продукти, вони мають таку саму харчову та калорійну цінність, як і повноцінна, так би мовити, їжа. Вони готуються шляхом класичного традиційного приготування, після чого ці продукти повністю зневоднюють. За рахунок відсутності вологи вони можуть дуже довго зберігатися, там аж до двох років, і при тому вони не втрачають свій первісний смак, запах і подекуди навіть форму. Також немало важливим є те, що у сублімованих продуктах відсутні такі речі, як консерванти та різного роду хімічні стабілізатори, які використовуються в процесі консервації продуктів. Це присутнє у традиційних сухпайках, у сублімованих цього немає. Ледова передала нам чотири позиції, чотири славні страви, з яких ми можемо сформувати фактично повноцінний добовий раціон. На сніданок можемо використати, наприклад, рисову кашу з ягодами. На обід взяти собі дві страви. Перше – це буде борщ із курятиною, друге – це каша рисова із м'ясом курки та овочами. І на вечерю залишити кашу нутову зі шпинатом та овочами. Величезною перевагою сублімованих страв є їхня легкість у неприготовленому вигляді. У нас ці страви важать, наприклад, рисова каша сто грам, ця яка з ягодами, ця яка з м'ясом курки і овочами дев'яносто грам, борщ важить тридцять шість грам, каша нутова важить сімдесят грам. В сукупності це все важить трішки менше трьохсот грам. триста грам ваги, невеликий розмір, і ну, для, для порівняння сучасний український сухпай. Ну, звісно, ви скажете, що е, тут, окрім основних страв, ще входять там галети і так далі, але погодьтеся, в українському сухпайку насправді не так багато різних ніштяків, солодощів і так далі, які би там могли бути. Але зараз не про український сухпай. Е, якщо порівнювати розмір і габарити сублімованої їжі і е, класичних сухпайків, сублімована їжа буде набагато компактніша і набагато легша. Щоб покласти оце от якийсь штурмовий рюкзак, ну воно замінить повністю, займе все місце в штурмовому рюкзаку. Доведеться його вскривати і розпихати по частинам десь по кишеням. З цим це робити простіше. В принципі, цю їжу можна носити навіть прямо у казанку.
І вона таким чином не забиратиме у вас окремо місце в рюкзаку, оскільки вона дуже гарно складається. Усе. При необхідності відкрили, дістали, приготували, з'їли. Профіт. А взагалі можна обійтись і зовсім без казанка, бо їсти можна, в принципі, прямо із цього пакета. Як працює фішка із сублімованими продуктами? Ми маємо фактично висушені максимально усі компоненти, які нам треба просто залити гарячою водою. Отже, для того, щоб приготувати цю страву, нам потрібна вода. Ні, не стільки, це трохи забагато. Нам достатньо півтора літри. Півтора літри – це на всі чотири страви, тобто на день. Нам не обов'язково тягати півторалітрову баклаху води з собою, якщо цього не вимагає ситуація, в якій ми знаходимося. Якщо в нас є можливість роздобути воду зранку, в обід чи ввечері, то ми можемо мати з собою тільки там якийсь певний запас, який зачасту носить з собою будь-який військовослужбовець. Наприклад, у флязі на поясі. Цього буде цілком достатньо, щоб приготувати мені обід. Розпочнемо ми з обіду. На перше в нас буде борщ, на друге в нас буде рис із куркою. Пахне? Ні, але зараз буде. З тильної сторони написана інструкція українською та англійською мовою, де навіть для таких людей, як я, розписано все чітко і покроково, як зробити так, щоб оцей от набір е, сухих фактично шматків е, м'яса і овочів перетворився на борщ. Тут вказано, яку кількість води треба залити, оскільки, очевидно, для різних страв потрібна різна кількість води. І вказано, скільки часу воно повинно, так би мовити, настоюватись для того, щоб перетворитися в повноцінну страву. Наприклад, для приготування борщу нам потрібно чотириста мілілітрів окропу і залити його на десять хвилин. Що ми зараз і зробимо? Обов'язково витягніть це. Це їсти не треба. І тут намальовано, що це їсти не треба. Інструкція нам каже, що нам треба злити сто чотириста мілілітрів окропу, і це відповідає десятій позначці на лінійці справа. Тут є лінійка, і за допомогою неї ми можемо наливати ту кількість води, яка нам потрібна, оскільки, як я вже казав, для кожної страви вона різна.
Закриваємо, оскільки цей пакет — це не просто пакет, це зіп-пакет. Закриваємо його і залишаємо на десять хвилин, нехай настоюється. Гаряченьке. Ні, його треба було сухим перемішати.
Пахне.
Спробуємо. М, пахне як борщ. Але давайте ми, хоч можна їсти із пакета, але він трошки нагрівся, він гарячий, тому це незручно. Ми перельємо його в металевий посуд. На вигляд навіть дуже автентично. Е, так і проситься сюди кинути ложку сметани. Ну, спробуємо його на смак. М, це на смак дійсно як справжній борщ. Наче не сублімований, а дійсно зварений в баняку. Сюди би ще ложку сметани, він взагалі був би. Ну, в мене не було сумнівів у тому, що славна страва може бути чимось несмачним, але я не очікував, що сублімований борщ буде настільки смачним. Відчувається е, чесник, відчуваються шматки м'яса, але вони дуже дрібно е, порублені. І ця зелень, ну, таке враження, що її щойно порізали і прямо сюди кинули. Ігор Ігорович висловив припущення, що, можливо, треба було трошки ще довше його постояти, щоб зелень стала ще м'якшою, але мені заходить і так. Треба більшу ложку. Ну, що я можу сказати, це смачно, це реально смачно. Шкода, що не можна сублімувати сметану. Як? Я думаю, теоретично можна, але це вийде щось дуже дивне і дике. Але, знову ж таки, ми говоримо про використання сублімованої їжі в контексті як альтернативи армійським сухпаям. Ну, то очевидно, що в умовах бойових дій військовослужбовець не буде десь з собою в посадку тягнути сметану. Відповідно, буде їсти борщ таким, яким він є. До речі, в наших українських сухпайках, в яких теж є борщ, він теж доволі непоганий, там також немає сметани із очевидних причин, тому що її в її первісному вигляді просто не можна зберігати протягом довгого терміну. А нести з собою в холодильник в посадку, погодьтесь, якось така собі ідея.
Да. Е, відчувається присмак спецій, такий приємний. Ігор Ігорович підкреслює, так як в нього більше досвіду із різними сублімованими продуктами, що далеко не кожен виробник кладе у сублімат спеції. А тут вони є, і вони тут якраз дуже в тему. З іншими стравами все аналогічно, просто ми даємо іншу кількість води і, відповідно, наливаємо її на одну поділку менше. Якщо говорити, наприклад, про рис із м'ясом курки, тут треба триста десять мілілітрів води, відповідно, це дев'ята поділка. Дев'ята поділка – це зазначено в інструкції, тобто ви не помилитесь. Обов'язково дістаємо це. Е, дивіться, я припустився однієї помилки, я нормально не розмішав усе. І можна припустити, що щось може не до кінця не бути таким, яким воно повинно бути за задумкою, але не через косяк виробника, а через мій косяк. Тому що я не розмішав усе ретельно, а це прописано в інструкції. Мене... Е, поки я не наївся борщем в одну кабіну, так би мовити, ми візьмемося за другу страву. Е, відкриємо її. Це у нас курка із, перепрошую, не курка, а рис із куркою та овочами. Міцно закрито. Теж висипемо його в посуд. Е, знаєте що, попри мій скептицизм про те, що я недобре його розмішав, тут усе вийшло у нас нормально. Е, рис не приготувався однією суцільною котлетою, як це буває у сухпайках, коли ви це нас бачили, можливо, навіть на відео, коли ми нормально не почитали інструкцію, не розмішали, а дай ложку, будь ласка. Не розмішали, і воно випадає нас цілою такою котлеткою, або хрустить, тому що недостатня кількість води було, чи ще якісь інші причини. Тут цього всього немає, я ще поки не можу сказати, який він на смак, але на вигляд він цілком природній. Знову ж таки, бачимо е, дрібно порізані шматки курятини, оскільки запхати цілу курячу, наприклад, там ногу сюди неможливо, це неможливо засублімувати. Е, що я вам скажу, рису доволі багацько, така хороша, плотна порція буде. Якщо поєднати це з борщем, то вийде такий нормальний, добротний, повноцінний обід. Давайте куштувати. М-м, смачно. Я би чуть-чуть додав солі, оскільки я люблю страви трошки більш солені, але в цілкому, в цілому в мене більше зауважень до цього немає. Це хороший, нормальний рис, наче він був зварений традиційним способом на плиті, а не засублімований.
Він не хрустить на зубах, як це часто буває. Я би, знаєте, його порівняв із рисом, який ми е, бачили у французькому сухпайку, армійському, який у нас був там кілька відео раніше. От е, сам рис е, такий. Очевидно, що смак буде відрізнятися, оскільки страва там була з іншими спеціями, із іншим м'ясом, по-моєму, чи ще я не пам'ятаю. А тут у нас курка, тут у нас... Е... Боже, мені, я забуваю деякі слова, тому не дивуйтеся, що я туплю. Кукурудза, морква і ще різна зелень. Причому тут теж зелень виглядає так, наче її буквально от недавно порізали і додали сюди всю страву. Врахуємо, що із такого маленького легенького пакета, який важить всього дев'яносто грам, доливши у нього триста десять мілілітрів окропу, ми маємо повноцінну страву, яка приготована, ну, майже як, скажімо так, класичним способом. Ми вирішили не доїдати рис, оскільки якщо я його з'їм, я не зможу об'єктивно оцінювати наступні продукти. І просто, ну, знаєте, коли сита людина, їй їсти не хочеться. Все одно від фонаря. Далі у нас іде нутова каша. Ось вона. Ой, я не все висипав. Ну, добре, тут ще трішки лишилося на дні. Але по консистенції воно більше схоже на нутове пюре. Е, значить, що можна сказати по смаку? Смак доволі насичений, відчувається е, чітко виражений присмак шпинату, оскільки він так і називається каша нутова зі шпинатом та овочами. Тому логічно, що шпинат буде тут мати домінуючу позицію. Е, скажу вам чесно, я не фанат нуту. Ну, насправді я дуже не люблю е, горохове пюре, а нут і горох вони десь, ну, з однієї тієї самої гавані, тому е, я не фанат цієї страви. Але вона цілком прийнятна на смак. І для тих людей, які люблять нут, я думаю, що вони будуть із задоволенням таке їсти. Що можу сказати для себе? Ну, в ситуації, коли немає можливості приготувати, наприклад, борщ чи рис, у мене тільки нут, то я, ну, звісно, я буду його їсти. Він не огидний, він настільки смачний, наскільки може бути смачний нут із моєї суб'єктивної точки зору, як людини, яка не любить такого плану е- пюрехи. Е- За кадром Ігор Ігорович е- продегустував це пюре, і він зробив наступний, наступний висновок, що е, тут є зайвою морква. Оскільки морква доволі твердувата і на фоні загальної м'якого, м'якого пюре вона є трішки зайвою. Е, В цілому люди, які люблять шпинат, ця страва вам зайде на ура. І на суб'єктивний погляд Ігоря Ігоровича ця пюреха навіть смачніша за рис. Ну, бачите, скільки людей, стільки смаків. Мені більше заходить рис, Ігору Ігоровичу більше заходить нутове пюре.
І наостанок у нас каша рисова е, з ягодами, сублімована, очевидно. Е, в принципі, е, її можна або з'їсти на сніданок, або з'їсти на вечерю. Як вам захочеться, тут вже самі собі вирішите. Давайте її відкриємо. Я не знаю, яке воно на смак, але на запах воно божественне. Тут реально відчувається чи то ожина, чи то, чи то малина, чи то полуни, полуниця навіть скорше. Одним словом, відчувається суміш, суміш ягодів, ягід різних ягодів. <laughs> Цей запах, він мені нагадує чимось запах ще теплого компоту, приготовленого із полуничного або малинового варення. Запах знайомий мені добре із дитинства, оскільки такий компот готували в мене бабусі в селі в Карпатах. Я ще не дістався до смаку цієї страви, але ледова запах ви зуміли аромат передати просто чудово. Будемо висипати в тарілку і дегустувати. Я трошки про перестарався з водою, але це, в принципі, ніякої критичної ролі не зіграло. Дивіться, тут у нас шматки малини. Я уявити собі не міг, що можна з собою в польову страву, в свій раціон взяти щось, що буде містити цілі шматки малини. Ну, це для мене сьогодні це день відкриттів. На смак рис такою з певною кислинкою. Е, сюди можна додати е, людині, яка це буде їсти, на її смак трішки цукру або меду із українського сухпайка, чуть-чуть зовсім, щоб трошки його підсолодити, оскільки не всі люблять страви з кислинкою. Е, але вона, як би це сказати, тут тупо нічого зайвого. Це просто рис калорійний і ягоди. І це чудово, як на мене. У мене в дитинстві, коли я жив у горах, була така страва, варили рис і додавали до нього е, полуничного варення. І ця страва, вона чимось мені перегукується із, на свій смак із тим рисом із дитинства. <laughs> Це кумедно, коли ти їш, ти відчуваєш на зубах дрібні кісточки із малини. Е, що хочеться додати, е, запропонувати Ледові додати оцю славну страву в рисову кашу із ягодами, маленький тюбик або з медом, або з цукром, або із сухим молоком. І тоді любителі такої їжі, вони зможуть перетворити цей рис на на рис, який, як на молочний рис, такий як, ну, мені складно це пояснити, такий, як готували у дитинстві. І з ним ці от ягоди, вони будуть просто пречудовими. Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка і мої суб'єктивні смакові вподобання. Можливо, людям, які не люблять так солодке, як я, каша з такою кислинкою буде якраз ідеальною. І від себе я би цю страву їв холодною. Тобто розігрів і почекав, поки вона остине. Ну, як ми вже казали, в окопі в тебе холодильника з собою не буде, але, типу, остудити принаймні десь її в затінку цілком можливо. Накрити чимось, щоб не налізли всякі туди місцеві мешканці, ну, типу, там, мешканці посадок, всякі жучки і так далі. І дочекатись, коли воно остине. На мою суб'єктивну думку, воно буде ще краще. Але це знову ж таки моя суб'єктивна думка. Що ж, давайте робити висновки. Ми побачили, що сублімована їжа на прикладі славної страви – це доволі непоганий варіант для використання як альтернативи традиційним сухпайкам у війську. Ну і насправді не тільки в війську, в цивільному житті також є де це застосувати. Це недорого, воно зручне, оскільки воно легке, воно компактне і просте в приготуванні. Для того, щоб нам, так би мовити, привести їжу до дії, нам треба просто знайти певну кількість окропу, що, в принципі, не є якимось надскладним завданням що в бойових умовах, що в цивільних умовах. Щодо компактності цього продукту, на цьому варто зупинитися окремо, оскільки при певних логістичних труднощах, наприклад, коли доводиться евакуйовувати людей із зони бойових дій, люди не можуть взяти з собою, там, скажімо так, достатню кількість речей чи продуктів через їхню габаритність. То сублімована їжа, вона може зайняти дуже добре нішу таких от продуктів екстрених у тривожній валізі, які займають мало місця, які важать небагато, але які дуже легко і просто готуються. В описі до відео ми залишимо посилання на виробника цього продукту, а також там буде промокод, за яким ви зможете на протязі двох тижнів з моменту виходу цього відео в нас на каналі отримати непогану знижку на придбання їхньої продукції. Що ж, на цьому будемо завершувати. З вами були хлопці з лісу, канал, який колись задумувався як канал, який буде розповідати відео, відео про зброю, всяку тактичну двіжуху і около мілітарні теми, але в підсумку получився канал, який є, де люди стоять перед вами і їдять на камеру. Що ж, дякуємо вам за те, що ви дивитеся те, що ми робимо. Дякуємо українському війську за те, що воно є, волонтерам за те, що його підтримують. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе.